Сьогодні знову не парфумерне відео, а вложик незапланований, тому що світла нема і невідомо, коли його включать після обстрілу, тому знімати поки що парфумерне відео в мене немає можливості. Тож почекайте, потерпіть, не відписуйтесь, подивіться поки мій вложик. А я повернусь скоро. Трошки, трошки атмосфери вам. Ця алмазна мозаїка, вона так блищить. Я хочу ще щось замовити, ще щось поскладати. Тільки мені щось поки що не подобаються малюнки. А ще прикол в тому, що деякі мозаїки продаються без цього підрамнику. Я, якщо чесно, не розумію, що з тим робити. Ну, типу, що просто шматочок полотна у вас, і що ви з ним будете робити? Куди ви його не покласти, не повісити, нічого. Ну, коротше, я не зовсім розумію, на що продавати без підрамника це. Але щось хочеться таке. Я зрозуміла, що все ж таки мозаїка мені подобається більше, ніж по номерам розмальовувати зараз. Тому що це простіше, це, ну, чистіше, це, ну, не так геморно в тому плані, що там не треба якихось водички, там пензлики, оце все. Ти просто в будь-який момент сідаєш і збираєш. Ось. Тобі не треба там якось багато світла якогось там, не знаю. Ну, коротше, зараз для мене мозаїка то краще все ж таки. Але от поки, поки не можу собі знайти ще малюнок нормальний і за притаманні гроші, бо вони якісь такі ціни в космос просто.
Так, прийшла до мене посилочка. Тільки що її розпакувала. Хочу вам показати моє замовлення. Це мені поклали у подаруночок. Я не знаю. А, спонжик для вмивання. Я таким не користувалася жодного разу. Якщо хтось із вас користується, то скажіть, як це класно працює. <laughs> Я не дуже розумію, на що це. А зразу з парфумерного замовила я цього страшного Ганімеда. Я Дуже стидно признатися, але я ще не знайома була з ним. Я була знайома з його типу якимись аналогами, клонами, арабськими в тому числі, якимись репліками і проче. А от саме з оригінальним Ганімедом я була, не була знайома, тож познайомлюся і вам розповім в новому відео про знайомство. Не втрималася, я замовила собі цього, цю півонію, про яку розповідала в минулому вложику. А, дуже була приємна ціна на нього, тому замовила, хоча в мене цих лосьйонів і кремів для тіла повно, але не знаю, ну, коротше, буду користуватися все одно, тому що він мені дуже сподобався. І ось цей кремчик замовила, який мені теж сподобався для ніжок. Такий маленький формат. Теж ціна була на нього сімдесят гривень чи що, ну, гріх було не, не, не замовити. І м, з моїми губами зимою особисто просто біда якась, ні один, ні один бальзам мені не допомагає. Спробую цю таку нічну маску. Тобто на ніч намазуєте, зранку просто залишки стираєте і типу повинно допомагати. Я допомагати. Я почитала просто відгуки, іначе дівчата писали, що нічого не допомагає, тільки це допомогло. Спробую теж. Можливо, мені допоможе. Поки що все. Всім привіт! Хочу сьогодні показати вам... Не дасть мені записати, скоріш за все, що... Що, мам? Оця, оця котюрочка не дає мені записувати. Коротше, колись в мене буде парфумерна шафка, про яку я вам розповім. Я сподіваюся, я так викладаю всі флакончики, як оце ви зазвичай робите. Але поки що в мене такої немає. Але в мене з'явилася можливість, я тут трошки переставила свої речі, у мене з'явилася можливість ем, оформити, організувати якось свої відливантики, пробнички, коротше, все мені, мені пусіньке таке. Я хочу вам показати. Ось так у мене тепер виглядає моя вітрина з відливантів, пробничків і всяких маленьких. Тут є також такі маленькі флакончики, які в тревел-версії. Ось. Монталь. Тут відливантики. Два маленьких флакона по п'ятнадцять мілілітрів від Naomi Campbell, Kilian.
Тут мій відливантик нового Шалімару Yves Rocher. Тут теж такі відливантики. Це тут те, що я маю, ну, типу Project Pan я маю, хочу розносити. Тут в мене ціла колекція пробничків від Ланкому, я теж хочу розносити. Тут пару мініатюрок таких, в яких немає коробочок, тому вони тут. Всі інші в мене в іншому місці сховані. Тут такий ящичок з Avon. Це теж трошки Avon, трошки відливантів. Тут в мене ось така шухлядочка з моїми теж відливантиками. І тут пробнички фірмові і колекція Fragonard. Ось така в мене тепер міні-вітрина. Як вам? Мені здається, що непогано. Так, ще я забрала всю свою косметику <clears throat> з поличок і оформила її в одну велику таку косметичку, в чемоданчик такий, знаєте, косметичка на стероїдах в мене вийшла. Тож показую вам. Ось така у мене є чемодан такий. І я сховала всю свою косметику сюди, бо мене щось дратувало, якщо коли, коли вона отак от на, на виду вся. Коротше, я трохи звільнила простір собі. Так, тут заколочки, е, якісь речі, якими я дуже рідко користуюся. Тут всі туші, які в мене є. Бачите, так, багатенько. Так, тут тоналки, щіточка, яка не влізла. І такі там пилочки, ножички, таке, що мені знадобиться і може. Так, тут в мене всі олівці, щіточки теж всі тут помістилися. І вони, бачите, воно так закривається, тут така клейонка, щоб, типу, олівчики не псували, отут все не пачкали. А тут такі отсеки. Тут в мене сховалися всі мої Maybelline, ці стійкі помади, в мене їх три штуки. Ось такі відтінки. Ось такі відтінки. Оцей мала трохи погризла. Ну, самий ходовий в мене, звичайно, цей рожевий. А ці так рідко, але використовую іноді. Вони тут ховаються. Тут у мене пудрочка розсипчата. Тут рум'яна, праймер, кремчик для рук, там консилер, підводка, хайлайтер. Коротше, воно все тут.
А, тут пару спонжиків, щіточка незмиваємий. Ну, це, напевно, що тут не повинно бути, це треба в догляд. Тут вся декоративка, догляд в мене окремо, тут тоналка така в такій скляній банці. Тут парочка помад, які не помістилися в цей відсік. І пудра від Patricia Ledo така з пуховочкою. Тут у мене помади, бачите, такими попами догори, щоб видно було, який відтінок. Тут у мене теж помади, але такі з щіточками, пензлики. Тут там блиски, коротше, тут всі такі. Так, в центральному у мене фіксатор. Пару цих щіточок, які, ну, їх, я не знаю, як їх зберігати, їх нікуди так не покладеш і не засунеш сюди, тому вони тут у мене. Там а, рум'яна, це стара пудра, яку я добиваю, тінюшки ще старі. І тут оці палетки мої всі, які в мене є. Їх небагато, їх чотири, один, два, три, чотири. Ось. Ось так я організувала всю свою косметику. Мені здається, що це прикольно, коли воно все в одному місці. Я собі сіла, відкрила свій чемодан професійний, <laughs> нафарбувалася, і воно ніде отут в мене, розумієте, ну тут, тут ніде в мене воно не зберігається, ніде не, не засмічує мій простір. Це мене якось так бісило. А тепер все добре. Принаймні, поки що. Поки що мені подобається. Ось така у нас прогулочка. Дощу не було в прогнозі. Але ми вже вийшли, то гуляємо.